Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Виявлення ознак підміни сигналу GPS на підробний GPS-спуфінг на півночі України може свідчити про підготовку наступу з боку Білорусі на Україну. Такий висновок зробили дослідники з моніторингової групи проекту "Білоруський Гаюн". Так, ще на початку березня цього року дослідники виявили, що як мінімум з початку березня на території поблизу національного аеропорту Мінськ, де ймовірно знаходився командний центр білоруського угруповання армії РФ, активно працювала система РЕБ, яка заважала роботі систем GPS GLONASS. Водночас користувач Twitter Джон Вайзмен, який активно спостерігав за GPS-перешкодами у всьому світі, нещодавно опублікував сайт з цими даними. З них білоруський Гаюн зробив висновок, що ця система РЕБ на території Білорусі почала працювати щонайменше з 2022 року. Робота цієї РЕБ була зупинена після того, як ЗСУ почали контрнаступ на півночі України і російська армія була вимушена втікати з цього напрямку. Таким чином, ознаки GPS-спуфінгу з боку Білорусі цілком можуть бути індикатором того, що з цього напрямку готується повторний наступ на територію України. Разом з тим, раніше Defense Express розповідав про те, що ЗСУ готові зустрічати російську армію на півночі України і підготували для ворога комплексну систему вогневого ураження. Тим часом армія Росії може використати територію Білорусі для нового наступу на Україну з півночі. Російській армії буде достатньо 2-3 тижнів, щоб повернути свої війська на південь Білорусі і знову почати наступ, наприклад, на Київ. Утім, білоруські війська самостійно не готові для наступу на Україну. Про це сказав білоруський громадський діяч, радник Світлани Тихановської Франак Вячорка. За його словами, військові навчання, які проводить Лукашенко, це імітація, щоб продемонструвати Путіну свою лояльність. Водночас, на його думку, настроїв виконувати завдання Лукашенка й іти проти України, підтримувати Росію у військових Білорусі немає. Я б давав мізерну можливість вступу білоруських військ в цю війну, вона майже неможлива. Це не означає, що російська армія не використає білоруську територію і достатньо 2-3 тижні, щоб повернути війська на південь Білорусі і знову почати наступ. Наприклад, на Київ, пояснив опозиціонер. З його слів, армія Білорусі має дуже низький моральний бойовий дух. Крім того, у Мінська немає можливості мобілізувати людей, щоб збільшити кількість військовослужбовців, а ті підрозділи, які б могли проводити наступальні операції, вони в небоєздатному стані. Вячорка додав, що від березня до квітня по Україні з Білорусі було випущено 700 ракет. Натомість зараз РФ менше використовує територію Білорусі для війни з Україною. Зараз це менше відбувається. Було 4 тижні, коли жодного обстрілу не було. Вони це роблять спеціально, щоб показати, хто в домі господар. Лукашенко таким чином демонструє Путіну свою лояльність. Вести наступальну операцію наземно росіянам немає чим. Вони мають кілька ракетних установок в Білорусі, обслуговують російські військові. Але вести повноцінні щоденні обстріли немає кому і немає чим, підсумував Вячорка. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.